Я Бойко Наталія Леонідівна, заступник директора з навчально-виховної роботи Звенигородської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер два. Працюючи над даним проєктом, наукова ліга нашої школи торкнулася дещо болючої теми, оскільки сівозміни сьогодні дотримуються рідко. І досліджуючи дане питання, учні вивчали літературу з означеного питання, опрацювали статистичні дані по району щодо культур, що вирощувалися у вісімдесятих-дев'яностих роках та сьогодні. Вивчали карти сівозмін за ці роки та ознайомилися із середньою врожайністю культур при використанні сівозмін. Сівозміна – це науково обґрунтоване чергування сільськогосподарських культур. І важливо зазначити, що відповідною агротехнікою, тобто обробітком ґрунту, внесенням добрив, інсектицидів, фунгіцидів, можна послабити негативний вплив беззмінних посівів. Однак повністю замінити правильне чергування культур іншими заходами агротехніки ну, неможливо. При вирощуванні у сівозміні культури навіть краще використовують поживні речовини з добрив. Тому дане питання на сьогодні є надзвичайно актуальним, потребує детального вивчення та пошуку шляхів ефективного та позитивного розв'язання.
Представляємо вам Бойко Любов Іванівну, методиста відділу освіти.
Шановні учасники проекту, я як сам природничих наук представник хочу вам сказати, що використання сівозмін у сільському господарстві – це одна з основних проблем нашого часу. Через те, що внесення мінеральних добрив, які ми сьогодні використовуємо, веде до катастрофи екологічної. А насамперед найважливішим є внесення органічних добрив. Тому вважаю, що наш проект має бути вдалим і основну увагу зосередити на використання сівозміни та внесення органічних добрив в сільському господарстві.
За відгуками про наш проект ми звернулися до Звенигородського управління агропромислового розвитку.
Я Піковський Юрій Миколайович, начальник управління агропромислового розвитку Звенигородської райдержадміністрації. Що стосується проекту, який ви досліджували, це використовування сівозмін у виробництві сільськогосподарських культур для того, щоб забезпечити збереження родючості ґрунтів. Ну, будемо казати, що це основний із засобів для того, щоб все-таки родючість ця збереглася.
Мене звуть Маренич Людмила Васильівна, я головний спеціаліст управління агропромислового розвитку райдержадміністрації по виробництву та маркетингу продукції рослинництва. Відповідно до, до проекту сівозмін можу сказати, що це питання дуже актуальне на даний час. Є такі культури, які не можна сіяти кожен рік, а є такі культури, які можна сіяти тільки на четвертий рік, наприклад, як цукровий буряк, як соняшник, так на одинадцятий рік можна сіяти. Але в зв'язку з тим, що зараз можна вносити органічні мінеральні добрива, то сівба цих культур може трохи скорочуватися. Але ж, звичайно, перевагу ми надаємо органічним добривам. З їх внесенням урожайність культур буде підвищена. Але ж у нашому районі є тільки вісім господарств, які вирощують тваринництво.
Я Гончарук Ірина Вікторівна, головний бухгалтер Звенигородського будинку інтернату для інвалідів та престарілих, за фахом агроном. Я ознайомилася з проектом учнів другої школи про проблемні питання сільського господарства на Звенигородщині. Це, звичайно, дуже цікавий проект, і про нього можна багато говорити і багато розказувати. Я можу сказати деякі проблемні питання на практиці нашої установи, тому що сільське господарство – це на сьогодні, ну, галузь дійсно проблемна. І там дуже багато питань, які треба вирішувати, досліджувати. Саме перше, це починається із сівозмін. У нас в господарстві сівозміни не дотримуються через те, що небагато землі. Деякі культури, це, наприклад, там горох, який був би гарним попередником для озимої пшениці, ми не вирощуємо, тому що він нерентабельний. Це мала врожайність, великі затрати. І ми вирощуємо тільки те, що потрібно нам, і те, що економічно вигідно, те, що великі вкладення потребує, багато хто не вирощує, і це, ці культури як занедбані виходять. Друге проблемне питання у нас – це нестача коштів. Звичайно, як нема сівозміни, це хвороби, це шкідники, це бур'яни. Дуже багато коштів витрачається на засоби захисту, на добрива. Органічних добрив не вистачає. Не вкладаються кошти в основні засоби у механізацію. Вся техніка застаріла. Це також дуже погано впливає на врожайність культур, на родючість ґрунту. Тому я вважаю, що це дуже цікавий. Основне, дуже потрібний проект. Молодь повинна знати всі проблеми, які є в сільському господарстві. Можливо, вона краще їх вирішить, тому що молодь у нас продвинута. Вона повинна володіти інформацією. Кажуть, людина, яка володіє інформацією, володіє світом. Тож, нехай вони стараються, досліджують. Це дуже добре, це дуже корисно для них і, мабуть, для нашої держави. Я так думаю, це моя думка.